Вітаю! Давайте подивимось, чого нам чекати на пасхальні свята. Пасха дуже скоро. Не знаю, чи за цими передсвятковими днями, чи буде в мене можливість робити розклади. Самі розумієте, багато роботи перед Пасхою у кожної господині, в мене також. Тому так, трошки заздалегідь зроблю розклад, подивлюся, як пройдуть пасхальні дні. Давайте, хай це буде, візьмемо десь період от з 14 по 18 квітня. Десь оці дні побачимо, як пройде Пасха в Україні. І чого нам чекати? Дивимося, що у ворога на умі. На пасхальні праздники, свята. Що там у ворога на умі? Щось я не бачу мечів. Так, ну, для того, щоб зробити Україні якийсь жах, чи щось більше того, що було, у них замало потужностей. Ми це вже знаємо, так? Паж Пентаклів – це мало потужностей. Тут так, їм би хотілося натиснути з усієї сили, та ще й по двом напрямкам. Та вони міркують, що треба вибирати або все відразу вивалити на голову Україні і на слідуючий день лишитися з голими руками, або ж продовжувати в тому дусі, як зараз. Да? Ну, без змін, як зараз. Тут карти кажуть, вони думають, треба вибирати, як скористатися тією силою, яка у нас є. Чи все, чи поступово. Ну, тоді питаємо ще, що реально можуть зробити росіяни в Україні на пасхальні свята. Що реально? Ну, я так скажу, звичайно, навіть в такі великі релігійні свята ніхто не зупиняється, бо є карта Маг, це дії. Так, все буде продовжуватися, але тут хтось буде когось настирливо спробувати всадити за стіл переговорів. Тут ще якісь балачки будуть, що ось ну, на ці свята, там перемовини, щось таке. Але нічого не вийде. Що ще реально? Що реально можуть зробити окупанти в Україні? Ну, я ж кажу, нема нічого святого. Пасха – це не є виключення, тож буде війна, нікуди це поки що не дівається. Так, тут, знаєте, я скажу так, я не бачу, щоб тут щось було надзвичайно. Буде як сьогодні, як і вчора, будуть якісь провокації, тут, звичайно, брехня, обстріли, все те, як вже є у нас протягом цього року з хвостиком. Але тут, можливо, буде якесь влучання, я так думаю, де якась область може лишитися без світла. Дивіться, ось, бачите, ось дві карти, тут темрява, тут темрява і підсвічують собі. Ну, це таке.
Ну що, Росія хоче, звичайно, поздоровити Україну зі святами пасхальними, але від своєї таки безпорадності, гніву, злоби, все, на що здатні, це, ну, лишити на короткий час без електроенергії якусь там область України. Я думаю, це, ну, це таке, що от мені зараз іде, лишуть без світла. Якийсь буде удар, лишуть без світла. Ну, це і все, що буде. Отак. Давайте подивимося, що в ці дні буде для України. Угу. Що в ці дні пасхальні для України. А тут ми отримаємо якусь зброю, щось дуже важливе отримаємо. Бачите, це ресурси, ресурси, метал, зброя, щось таке буде дуже важливе і дуже велике, потужне. Це щось, що приведе в кінцівному результаті до трансформації. Карта смерті – це зміни. Це те, що буде дозволяти ставити крапку. Отак. Розумієте? І це чогось буде щось і щось. Я не знаю, може якісь ракети, може ще літаки, це треба окремо подивитися. Але щось дуже потужне. Потужне, сильне, яке скаже, ось ми це отримаємо на Пасху, і це вже можна вважати крапкою. Так от. Ну, бо карта смерті – це як поставити крапку, вже зміни. А ну подивимося, і що ж за зміни? Що це за зміни для України? Колесо фортуни. Ну що? Ну ось вам неповоротні зміни на краще. Пасхальний подарунок для України буде розчудовим просто. Тут взагалі, знаєте, от оце все показує зміни для України, це як на вихід із скрутного становища. Оці останні карти показує кінець, вихід, зміна взагалі на війні. Це як уже новий етап починається, так би сказала. Війна підходить до завершення. Ну, звичайно, тут так, окупанти можуть або вперто лишатися в Україні і чекати своєї загибелі, а можуть трезво оцінити ситуацію і тікати. Ну, я так думаю, що вони розділяться на дві половини. Одна побіжить, інша стане добривом. Це так і буде. Але оці дві карти, оце смерть і колесо фортуни, показує, що йдуть зміни, вони вже безповоротні. Я вам вже багато разів казала про карту смерть, так? Щось вмерло, щось народилося, і ось колесо фортуни. Бачите, це зміни. Фортуна, судьба, радість, вдача. Тобто, я так думаю, що після Пасхи ми вже дуже добре будемо відчувати, що вже скоро, вже ось-ось-ось все скінчиться. Дякую вам за увагу.